Чому одні люди здійснюють свої мрії, а у інших це залишається так і в мріях? Відповідь насправді проста. Мрії – це бажання, а бажання вони зазвичай розмиті. Тож, як тоді бути? Постановка цілей або задач. Чим вони відрізняються від звичайних мрій? На мою думку, є три ключові відмінності. І перша – це реалістичність. Ваша ціль повинна бути реалістичною. Ну, наприклад, станом на завтра ви хочете мати мільйон підписників у вашому блозі, але ще сьогодні ви створили сторінку. То яка реалістичність здійснення цієї цілі? Друге – це вимірюваність. І тут вам потрібно розуміти, скільки підписників і за який період часу повинні підписуватись на вашу сторінку, щоб досягти цього мільйону. А також дуже важливо враховувати, скільки ресурсів та часу ви витратите на це. Третім пунктом, я вважаю, це є мотивація. Адже якщо ви просто придумали це бажання, цю ціль, але не знаєте, для чого вам це, тоді які шанси, що ви будете робити певні послідовні дії до досягнення цієї цілі? Тут важливо мати сильну внутрішню мотивацію і розуміння, для чого вам це. Якщо було цікаво, підписуйтесь і залишайтесь зі мною на сторінці. Буду розкривати цю тему більше у наступних публікаціях.